Перейдімо до складу населення, і з ним, як і в більшості країнах Африки, усе складно, адже бенінцями на сьогодні вважаються десятки різних етнічних груп, найчисельніші з яких виглядають наступним чином. Близько тридцяти восьми відсотків є з племені Фон, стержня королівства Дагомея. Ще п'ятнадцять відсотків це народ Аджа, що має культурний зв'язок із Того та Ганою. дванадцять відсотків припадає на Йоруба, що пов'язані із Нігерією. Ну і ще виділю плем'я Баріба, що проживає на півночі та походить з одноіменного королівства і наразі покриває біля дев'яти відсотків населення країни. А ось далі вже йдуть купа інших етносів, зокрема і один відсоток європейців, переважно французи. А, і поки не забув, то Бенін є однією з наймолодших країн за середнім віком людей, а за дослідженнями двадцять четвертого року це сьоме місце у світі,
Так, так, то всі.
що становить приблизно сімнадцять років. Тобто кількість дітей у Беніні є більшою, ніж кількість дорослих. Щодо мови, то офіційною є лише французька, що використовується в освіті, уряді та медіа. Однак у повсякденному житті різні народності використовують свою мову, тобто народ фон користується мовою фон, народ йоруба базікає йорубською і так далі. Проте саме круасанська використовується як загальна. Як ви певно зрозуміли, то португальська тут абсолютно не закріпилась, але молодь також вивчає інгліш, тому знайти спільну мову вам мало б вийти у разі туристичного візиту.